І Головань. Голов. Сергій Головань низом. Низом. Сергій Головань. Сергій Головань забиває кат. Покотило. Дійшов м'яч до Нечипоренка, він у центральне коло. Титаренко. Титаренко. Передача на партнера. І забиває, спрямовує м'яча під поперечину. Андрій Нечипоренко. Дев'ята хвилина. Це загострити відразу десь до штрафного майданчика. Влучив у суперника. Бірвей відповідає. Ракітін виходить голкіпер. Грає на виході успішно Юліан Маланчук. А згодом, а згодом фол. А зафіксовано. Жовта картка чотирнадцятому номера колективу Інтер Київ Владиславу Рефа. Тож по три фоли вже у Бірвей та Інтера. Пробиває Рябченко, він влучає в суперника. Підхоплює Задорожний, але обіграв опонент. Рябченко. Гол. три нуль. вісімнадцята хвилина. Кузьменко у центр, до Ракітіна м'яч не доходить. М'яч в руку там цілить. Жовта третьому номеру Бірвей Роману Кузьменко. Штрафний розіграє по сигналу Капшученко. Сергій Головань. Титаренко. Його зустрічає Кіржаєв у центральному колі. Боротьба і м'яч за Інтером. Не забиває Майстренко. Добивання і повз ворота.
Кузьменко. Титаренко. Титаренко влучає в поперечину. Кузьменко. Титаренко. Він м'яча тримає. Титаренко відіграє. А, Мельника не відіграє Задорожного. Є удар від Нечипоренка. Міг би він оперативніше перехоплювати, ніж хотів зробити це партнер, який у цю зону вже здійнявся. Титаренко! Варінчук потягнув зараз. Титаренко. Відбір від Більця. Більце проходить. Більце. Більце простріл. Майстренко вже може цитувати Кополовця. Суперника. Момент може бути в Бірвей. Рябченко. Рябченко. Мельник. Більце. Майстренко. Покотило на мій. Мельник. Мельник. Нечипоренко нав'язує боротьбу. А зараз забиває гол. Забиває гол зараз Дмитро Рябченко на сімнадцятій хвилині. Направо Роман Кузьменко. Владислав Титаренко на Сергія Голованя. Капітана Бірвей випередив із Інтера Владислав Мельник. Владислав віддає Більце покотило. Єгоров. Лічні секунди до фінального свистка. Сьогодні Бірвей бере реванш у Інтера. І сьогодні Бірвей.